Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга 28 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. Свеська громада отримує грошову допомогу від держави. В Дружбі запрацювала творча майстерня «Скринька див». Як уникнути отруєння та переїдання під час святкування Нового року. Свеська громада отримує грошову допомогу від держави. Відповідне розпорядження Кабінету міністрів України видане 27 грудня 2023 року, повідомляє Департамент фінансів Сумської обласної державної адміністрації. Грошову допомогу в сумі 563 тисячі гривень для Свеської громади передадуть на утримання закладів освіти та охорони здоров'я у 2024 році. В Дружбі запрацювала творча майстерня «Скринька див». Майстер-класи розпочали новорічними сувенірами з дерева. Їх проводять Тетяна Левіна та Світлана Ушкало. Про це Ямпільському інформаційному агентству розповіла заступниця директорки Дружбівського міського палацу культури Альона Мітіна. Як повідомляє пані Альона, майстерня нещодавно розпочала свою діяльність. Вона спрямована на розвиток дитячої уяви, фантазії, навичок і вмінь та розрахована на молодшу вікову категорію. Медичні рюкзаки, турнікети та медикаменти передали волонтери з Великої Британії для воїнів Північної операційної зони, повідомляє генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Це медичне устаткування, воно передано для того, щоб здійснювати більш фахову допомогу воїнам, які, не дай Бог, отримують поранення або ж будуть потребувати якоїсь кваліфікованої допомоги. І завдяки цій допомозі, сподіваюся, будуть врятовано не один десяток життів. Завдяки тобі, захиснику, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай у новому році тебе минають ворожі кулі, нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і ти повернешся додому живим і здоровим. Бажаємо тобі не втрачати віри, мужності тобі. Зі святом. Це написали діти зі школи-інтернату. Вироби – це маскувальний комплект білого кольору, те, що вони змогли виробити своїми руками. Але зараз вони вірять в кожного з вас, в кожного воїна Збройних сил України. І все, що можуть, передають вам. Вони передають вам тепло своїх сердець. Це вам.
Дякую.
Да, і для того, щоб була більша ефективність для ведення вогню вночі, от вручаю вам такий прожектор. Прожектор як? Нормальний? А?
Якраз нам не вистачало.
Якраз не вистачало. Ну що, дякую вам.
Дякую вам.
Про правила приготування та прийому їжі на брифінгу в офіційному медіа-центрі розповіли завідувачка відділу моніторингу та реагування на небезпеки Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Курило та лікарка-гастроентеролог Сумської обласної клінічної лікарні Тетяна Завгородня.
Безпека харчування на свята – це дуже важлива та актуальна тема. Що ж потрібно робити, аби утриматись від ускладнень? Першу пораду, яку я можу дати, це не купувати продукти харчування та продовольчу сировину на несанкціонованих торгівельних точках. Купуйте, будь ласка, на продовольчих ринках, торговельній мережі міста, там, де продовольча сировина та продукти харчування проходять ветеринарно-санітарну експертизу, там, де є документи, які свідчать про якість та безпеку харчових продуктів та продовольчої сировини. І по вашому бажанню продавці мають право надати вам ці документи. Дотримуйтесь гігієнічних вимог при приготуванні страв. Це прості вимоги, але вони дуже вагомі. При виготовленні страв обов'язково використовуйте чистий посуд, чисте приладдя, інструменти. І обов'язкова умова – це роздільний інвентар для приготування готової та сирої продукції. Ні в якому разі не можна на одній дошці одним ножем розділяти, наприклад, сьогодні сире куряче м'ясо, а на завтра готувати інгредієнти для салатів. Тому що сире м'ясо, курячі яйця являються джерелом такої інфекції, як сальмонельоз. А сальмонела дуже стійка до факторів навколишнього середовища і боїться тільки кип'ятіння. Тому після роботи із сирим м'ясом розділочний інвентар, будь ласка, дуже ретельно помити миючими засобами, а потім обдати кип'ятком. Курячі яйця теж являються джерелом сальмонельозної інфекції, тому обов'язково перед вживанням потрібно їх обробити. Для цього потрібно поверхню знежирити розчином харчової соди, а потім, якщо є сальмонела, то вона легко змиється з поверхні яйця. Також при приготуванні продуктів страв потрібно чітко дотримуватися технології приготування страв. Якщо працюєте з м'ясом, то його потрібно дуже ретельно підсмажити або зварити. Якщо це страви із м'ясного фарша, то обов'язково спочатку обжарити, а потім провести повторну теплову обробку.
Наші новорічні столи, святкові столи не обходяться без таких страв, як домашні консерви. Це і овочеві консерви. І особливо ми полюбляємо грибні консерви. Але вони дуже смакують, але вони можуть стати джерелом такого захворювання, як ботулізм. Тому вже при виготовленні домашніх консерв потрібно думати про профілактику цього дуже небезпечного захворювання. Треба ретельно мити овочі, особливо гриби, для того, щоб в банку не попали часточки ґрунту, тому що спора, яка визиває ботулізм, спора називається клостридія ботулінум, вона живе у ґрунті. І коли попадає в анаеробні умови, безкисневі умови, вона починає активно проростати і виділяти саме небезпечний в світі яд – це ботулотоксин. Дуже ретельно потрібно мити та підготовляти банки, посуд, кришки для консервування. Треба дуже чітко дотримуватись температурних регламентів при виготовленні домашніх консервів. А вже готові консерви зберігати тільки на холоді, тому що при температурі вище плюс 20 градусів починається активне виділення і накопичення ботулотоксину в готовій консерві. І запам'ятайте, мікроорганізм, який викликає захворювання ботулізм, не псує продукт. Тому консерви на вигляд, на смак звичайні, але це не говорить про їхню безпеку. Ботулотоксин дуже стійкий, він не боїться високої концентрації солі, він не боїться кислоти, він не боїться оцту і може в консервах зберігатися декілька років. Тому при вживанні овочевих або грибних консервів обов'язково перед вживанням прокип'ятіть їх на протязі 15-20 хвилин. І запам'ятайте, тільки кип'ятіння знешкоджує і інактивує токсичні властивості ботулотоксину. Не готуйте страви заздалегідь, споживайте їх свіжими. А якщо вже ви приготували заздалегідь страву, то зберігайте її в холодильнику при температурі не вище плюс 2, плюс 6 градусів. І не більше, ніж 2 доби, особливо салати. Рекомендується салати заправляти перед вживанням.
Не вживайте велику кількість солодощів, не зловживайте алкоголем, тому що це приведе тільки до неприємностей і загострення хронічних захворювань зі сторони кишково-шлункового тракту та серцево-судинної системи. Не допускайте до вживання продукти з просроченим терміном зберігання. Якщо вже ви придбали продукти, напої, і у вас є хоч маленький сумнів, будь ласка, не вживайте їх. І при зберіганні дотримуйтесь правил товарного сусідства. Це зберігання готової і окремо зберігання сирої продукції. Ретельно мийте овочі, фрукти та зелень перед вживанням. Кремові вироби. Якщо це кремові вироби з масляного крему, то їх зберігають при температурі не вище 2-6 градусів і не більше 36 годин. Якщо це вироби із заварного крему, то вони взагалі зберігаються не більше 6 годин. Якщо ви вже помітили перші признаки отруєння, то, будь ласка, звертайтеся за медичною допомогою, не займайтеся самолікуванням і запам'ятайте, що все-таки попередити – це краще, ніж лікувати.
Новорічні свята – це дуже серйозне випробовування для шлунково-кишкового тракту, а особливо для людей з хронічними захворюваннями, такими як які мають захворювання з проблемами зі шлунком, з підшлунковою залозою, з кишечником, з печінкою. Тому що ми всі звикли в новорічні свята дуже активно, так скажемо, харчуватися, особливо велику кількість салатів, заправленими майонезами, жирні м'яса, копченості. Це все повинні виключати зі свого раціону, даби не допустити таких симптомів, як диспепсія, а це супроводжується важкістю, переїданням, перенасиченням, іноді може виникати нудота, блювання, може виникати біль як під правим, під лівим ребром. Щоб цього не допустити, то притримуйтесь таких правил. По-перше, не потрібно напередодні свята голодувати. Це дуже велика помилка, тому що напередодні свята ви голодуєте, а потім починаєте з'їдати все, що є на вашому святковому столі. Такого робити не потрібно.
Харчуйтеся правильно, помірно, невеликими порціями на протязі всього дня. І тоді ви не будете відчувати переїдання та перенасичення. По-друге, в вашому раціоні повинні бути м'ясо нежирних сортів, нежирна риба. Також зазвичай на вашому столі повинні бути велика кількість фруктів та овочів. Овочі повинні бути всі свіжі. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, то потрібно овочі запікати в духовці або якусь проходити, щоб проходила термічну обробку. Не використовуйте майонези, заправляйте рослинною олією салати. Відмовтесь від алкоголю, тому що не буває безпечної дози алкоголю. Також більше рухайтесь, не сидіть за столом, і тоді ваш шлунок скаже вам велике дякую. Якщо ви вже переїли і у вас виникає якась важкість в шлунку, то так, ви можете випити ферментні препарати, такі як креон, мезим, панкреатин, або ж якщо у вас вже виникли больові відчуття в області шлунка, або спазми, коліки, то ви можете прийняти будь-який спазмолітик. І пам'ятайте, що зранку ваше тіло скаже вам дякую за кожну нез'їдену ложку та невипитий келих вина.
І наостанок про погоду. 29 грудня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус 1 до плюс 4 градусів Цельсію.